Всім привіт! Зараз разом з вами будемо готувати пиріжечки. Для наших пірожочків нам потрібно тепленьке молочко, сухі дріжджі, яєчки, сіль, цукор, мука, олія, також на начинку яблуки, кориця і цукор. Отже, з чого ми починаємо? Ми виливаємо тепле молочко в нашу тару, де будемо робити опару спочатку. Значить, рецепт пропорції я напишу в описі відео. Я зараз роблю двойну порцію, тому у мене і дві пачки дріжджів. Так. В теплому молочку ми роз... розтоплюємо наші дріжджі, гарненько розводимо. В розтоплені дріжджі додаємо щепотку солі, цукорочок, яєчки. Яєчки розминаємо, розмішуємо із цукром, із сількою, все. Так, все до однорідної маси. І додаємо мучичку, робимо опару. Замішуємо так, ще трішки треба додати. Опара, щоб була по густоті, як густа сметана. Так, спочатку я накриваю кульочком. Так, отак. І зверху ось накриваю чистим рушничком і ставлю в тепло на годинку. Годинка вже пройшла. А ну. О, так. Гляньте, як опара підійшла гарно. О! О! Краса, краса. Дивіться, які живенькі. І олії, і вимішуємо вже повністю тісто. Тепер додаю олійки. Так, і далі вимішую наше тістечко.
Я обожнюю з тістом, взагалі, взагалі обожнюю працювати. О. Кладемо назад наше тісто сюди. Так, знову накриваємо. Я зараз другий пакет візьму. Тепло ще хвилин на двадцять. О. А поки буде наше тістечко стояти, то ми начиночку будемо готувати. Так, поки тістечко наше стоїть, значить беремо яблучки, обчищаємо яблучки наші, розрізаємо на половинку, потім на четвертинку, вирізаємо серединку, вирізаємо і нарізаємо, можна дольками, можна кубиками. От, нарізаємо кубиками. Яблучки наші посипаємо цукром, корицею. Так, духовочку я вже включила, щоб грілася. Зараз на противень застилаю пергамент наше. Ну, яке гарнесеньке підійшло. Боже, красота. Так. Зараз на ковричок трішки муки. Ой, Боже, яке гарне, яке, ви подивіться, ви подивіться, яке воно ж грає в руках. Боже, а пористе яке, так? Так. Зараз я, значить, розрізаю на чотири частинки. Так, куди мені це поставити? Уже місця мало. Так, цю кульку. Я її просто в кулечку. Нічого з нею не роблю. І з цією нічого не роблю. Так, все. Так, ці знову накриваю. І ставлю далі, хай стоять. А це будемо ліпити, починати. Тісто розкатали, начиночку поклали, пирожочок заліпили. Оп, оп, оп. Трошки зайве. Оп, оп, оп. Руки в мучичку. Оп, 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 оп. Все. Заліпили, заліпили, все. І поклали на противень. Ліпешечку розкатуємо чуть-чуть.
Кладемо начиночку і заліплюємо. Оп, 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 оп. Все, пирожочок готовий. Так. Так, беремо яєчко, збиваємо, беремо наші пирожочки і мажемо яєчко. Ставимо в розогріту духовочку на сто вісімдесят градусів і випікаємо. Так, підрізала ще яблуч, яблучок, і у мене яблуки вже закінчилися, а була ще лохина в морозилці. Я дістала лохину, корицю я не додавала, бо лохина з корицею не дуже на смак. Я просто із цукром перемішала. Отже, далі буду робити із ягідками і із яблучками. Перша партія пиріжечків готова. Дивіться, які гарнюсінькі вийшли. Другу вже закинула і ліплю далі. Ось такі у нас пиріжечки вийшли з яблуками та лохиною. Дуже смачні, пухкі.